Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в дуже сумному місці, на кладовищі Соснівському. Спілкуємося з приводу скарг, які почали в соцмережах вискакувати стосовно того, що в нас дуже засмічене кладовище Соснівське. Цвинтар засмічений. Ну, крайне, як завжди, в нас комунальна служба. Олександр Валентинович Кравченко очолює в нас. Я що хотів запитати, дивіться, я не з Соснівки, а з Довжика. Я що скажу, якщо у нас убирають на цвинтарі у Довжику, то за звичкою усе, що ми прибираємо, а це не тільки в мене теща Валківщина похована, дивіться, отакі купи ми носимо на край кладовища цвинтара. От на край. Тут не так далеко, тут метрів по прямій, я не знаю, метрів. Та скільки тут метрів? сто не буде, п'ятдесят, мабуть. Олександр Валентинович, є місце, де, є місце, де ви вивозите, по умолчанню, як каже зараз молодь, от купа, приїхали, забрали мовчки і все. Є місце таке?
Доброго дня, шановні громадяни, шановні мешканці нашої громади. Василь Савич сказав, що ми знаходимося на Соснівському цвинтарі. Так, це є. От, багато скарг іде, тому що не прибирається кладовище. По периметру кладовища установлені точки збору відходів і стоять мусорні баки. Ну, ми, ми, ну, да, це, це не, не за один день і не за одну неділю.
Це не поміститься в мусорний бак, Олександр Валентинович, ми бачимо це. Ну і це далеко не це ось прибрані могилки, дай Бог людям здоров'я, що вони прибирають за своїми родичами, тому що є такі, що не, може не встигають, може їх нема.
А
Тут ніхто нікого не докоряє. Зараз проблема одна – купа сміття, і, і наскільки я розумію, це старе кладовище.
проблема, проблема, да. Так.
І я переконаний, що в цьому місці хтось один-два наших земляка похованих і під кучею сміття. Мені здається, що це просто по-іншому не може бути. Я не вірю, що при такій, е, такій тісній, на жаль, заселеності нашого кладовища, а тут не було могил. Напевно, тут одна, дві, три могили є. Зараз, зараз чиїсь родичі прийдуть і побачать купу сміття. Я не знаю, хто це робив, я не буду навіть здогадуватися, здогадки будувати. Олександр Валентинович, я запитую вас, як у керівника комунальної служби. Біля кладовища, біля цвинтара Соснівського існує місце.
Існують по всьому периметру кладовища Соснівського, існують е, точки, місця збору мусора.
Mm.
От, ми, да, є, ми періодично їх, мусор появився, убираємо.
Вони є. Угу.
От, і ще е, селищною радою в двадцять першому році, в двадцять першому році, чи ще до війни, очищали ці всі е, мусорні, мусор, е, кучі мусору.
Угу.
От, е, розчищали кладовище. От, ну, зараз, на жаль, на жаль, це ж люди, це ми самі, ми самі, наші люди, оце роблять. Подивіться, що, що це таке. Як можна...
Ну, люди, люди роблять і звинувачують вас у тому, що ви не прибираєте.
Із...
Ви будете прибирати цю купу?
Ну, а я винуж... вимушений це робити.
Якісь є правила на кладовищі, в тому числі в Соснівському?
Так точно, є, є.
Тому що я ще раз кажу, ми у Довжику ніколи таких куп не робимо серед кладовища. Ніколи. І батько мій живий був, і дід живий був, і ніколи такого не було.
Коли?
І я такого не роблю. Думаю, діти мої не робитимуть. Ми несемо на край кладовища. Да, там не дуже красиво, але це не могили.
Так точно.
Я не розумію, як можна на могилах, хай навіть умовних, хай навіть без хрестів, топтатись по них, піднімається нога, і класти на них сміття.
Так точно.
Ви ж коли хоронили своїх родичів, мабуть, і щось залишилось там, якісь були залишки. Ну, ну я не вірю, що тут немає поховання. Скажіть, ви це вивезете? Просто морально.
Да, да.
Я... Ви повинні це робити, вивозити.
Е, ну, по-перше, їх не повинно бути тут.
Отакі купи. Вони мають право. Добре, якщо не повинно бути, то існує закон про розміщення, про відходи. Несанкціоноване, незаконне розміщення відходів передбачає штрафні санкції. Ви можете вжити штрафні санкції. Наскільки я знаю, це...
Проти кого жити? Проти кого?
ну, я, я не знаю. Я, я...
Це, тому я звертаюся, звертаюся до громади, до громади. От, люди добрі, не робіть цього. Ну, як так можна? Ми ж всі люди, у нас, ну, є батьки, є діти, є внуки, і ми оце таке творимо. Ну хіба можна так? Це ж ніхто сюди прийшов і не накидав, ні, ні, ні з Валок, там, ні з Богодухова.
Та, понятно навіть, відкіля воно прийшло. Скажіть, а скільки взагалі так, одна купа така накладе?
Та ні, на великий жаль, це не одна купа. На великий жаль.
Не одна. На цьому кладовищі, да?
Не одна, да, на одному кладовищі, на цьому кладовищі не одна купа. Я е, є, е, пофотографував це все. От, якщо пройдемося, ну, таке ж точно, ну, трохи менше. Це саме велика купа.
А чому тут люди не несуть на край?
Василь Савич,
Ну чому не несуть на край? Я не знаю. Як...
ну давайте їх запитаємо, чому ви не несете на край?
Люди, чому, чому ті, хто це склали, хто то ж це конкретні люди? Ну, скажіть, а чому ви не несете на край цвинтара? Ну, як от, я, мене ось оце не влазить в голову. Всі ж ми під Богом ходимо, всі ми будемо колись тут. Тут, десь іще, в іншому місці, але під землею. Скажіть, ну як от можна, як от там от чиїсь родичі поховані, на них сміття лежить. Я не знаю. Мені дуже хочеться зараз, Олександр Валентинович, задати вам сотню питань по сміттю, тому що я бачив смітник біля Сковородинівки. І я хочу запитати вас, чому він там несанкціонований, чому не вивозите. У мене багато питань до вас, але коли я бачу ось таке, в мене всі питання пропадають. Я, я перенесу ту тему на інший раз, тому що я, я переконаний, що ви також, вибачте, не допрацьовуєте дуже багато. Ну, не допрацьовуєте. Але ось оце, це просто людська совість. Я не хочу показувати, хто тут похований. Очевидно, тут люди прибрали. Слава Богу, що прибрали. Я дуже радий, що прибирають. Прибирають ось ці загороди, їх також треба прибирати. Я бачив в Валківському районі, ви знаєте, з оцих загород обгородили кладовища. Цими загородами розчистили. Ну, воно, як ото такі там невеличкі, то воно класно порізно. Шановні земляки, перериваю ефір, сумний ефір, неприємний для мене ефір. Ви приберете це, я так зрозумів, да? Тримайтесь.
І ми приберемо, і, Василь Савич, я тоді вас запрошу, щоб ви зняли результати.
Добре, добре. Шановні земляки, тільки від нас залежить, як ми будемо жити. Я роблю репортажі з Івашків, з Олександрівки, де летить через голову людям, пада, вбива до сьогоднішнього дня. І вони прибирають. Вони прибирають в Лютівці кладовища, вони, <laughs> вони прибирають. Ну от що це таке? Золочів зараз відносний спокій. Дай Бог, щоб ми були в такому спокої. Будьте людьми. Залишайтесь людьми. До нових зустрічей. Дай Бог всім здоров'я. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич, Олександр Валентинович Кравченко.